Хрещатик 26 – без перебільшення найвідоміша українська адреса. Сюди десятиліттями приходять листи шанувальників українського радіо. Саме тут народилося і українське телебачення, відбулися перші телеефіри і трансляції. Історія цього місця доволі різноманітна і часом загадкова. Під час Другої світової війни, коли весь центр Києва перетворився на руїни, саме на Хрещатику 26 вціліли стіни. Але й це ще не все. На цій місцевості у центрі Києва ще до приходу радянської влади була розташована пошта, згодом перша телефонна станція, і саме тут встановили перший таксофон. Тож уже майже 2 століття це місце є центром комунікаційних технологій.
Життя в ефірі. Проєкт до сторіччя Українського радіо.
Місце, на якому споруджена знаменита будівля українського радіо, вже більш ніж 170 років використовується для засобів комунікації. 1849 року тут запрацювала головна пошта Києва. До того будинок належав поміщику Онуфрію Головинському. Він був першим, хто придбав землю на Хрещатику і збудував там свій палац. Згодом влада викупила у Головинського маєток, і всередині 19 століття у приміщенні садиби відкривають Київську пошту. На подвір'ї колишнього маєтку розмістили поштові карети. Телефонізація Києва теж почалася звідси. На другому поверсі будівлі 1 квітня 1886 року відкрили першу державну телефонну станцію. Тоді у Києві було лише 60 абонентів. Телефоністками на станції працювали лише жінки. Робітниці комутаторів повинні були вручну з'єднувати кабелі, що йшли від абонентських телефонів, стежити за хронометражем розмови, за якістю звуку і своєчасно вмикати і вимикати зв'язок. При прийомі на роботу телефоністки підписували угоду про нерозголошення. Вони зобов'язувалися зберігати в секреті зміст розмов, які мимоволі слухали, адже власники перших, дуже дорогих телефонів були відомими у місті людьми. Оскільки поштова і телефонна служби продовжували розвиватися, влада вирішила збудувати нове приміщення. Будівництво розпочалося 1912 року під керівництвом архітектора Олександра Кобелєва. За його проєктами збудували також Національний банк України та Київський політехнічний інститут. Тож палац Головинського на Хрещатику розібрали і на його місці в глибині подвір'я побудували чотириповерховий корпус з операційними залами і телефонною станцією.
Валерій Лисенко, історик, києвознавець.
Телефон, телеграф всім треба і для розвитку економіки, і просто для спілкування між людьми. От, то йде розбудова цього місця, оцього від поштової станції, колишньої від поштової контори, іде, будують в 1914 році телефонну станцію, велику, нову. В роки Першої світової війни все це збереглося, все це діє. Приходить радянська влада, все це продовжує діяти. І коли починає в Україні розвиватися радіомовлення, то самі перші передачі радіо, те, що ми тепер називаємо проводове мовлення, були по телефонним лініям зв'язку.
За радянської влади у будівлі телефонної станції розміщують обласне управління зв'язку. Будинок називають «палацем зв'язку». Він продовжує працювати аж до німецько-радянської війни. Коли стало зрозуміло, що втримати Київ не вдасться, радянські спецслужби за вказівкою з Москви почали закладати вибухівку в найкращі будівлі у центрі столиці – на Хрещатику, Прорізній, Пушкінській, Інститутській, Лютеранській та багатьох інших вулицях. Вони розраховували на те, що німецькі війська розквартирують саме там, тож підвали будинків заповнювали вибухівкою, а на горищах розкидали пляшки, заповнені коктейлем Молотова. Для того, щоб відволікти увагу місцевих жителів, пускали чутки, що в ящиках, які НКВС ховає у підвалах, зберігаються їхні архіви. Мінували й будівлі, де розміщувалися органи радянської влади. Така ж доля не оминула й храми, зокрема Успенський собор Києво-Печерської лаври. Софійському собору пощастило, його дивом врятував директор Софійського заповідника Олекса Повстенко. Він запевнив мінерів, які приїхали з вибухівкою, що в храмі немає підвалів. Коли німці зайшли до Києва, його центр був ущерть нашпигований вибухівкою. Передусім Хрещатик. Німці знали про замінування міста, але вони не могли уявити, яких масштабів воно сягнуло.
Анатолій Збанацький, історик, завідувач науково-експозиційного відділу Музею історії Києва.
Вони прийшли, зайняли, і відбулись вибухи. Дійсно, там якась частина, декілька сот німців загинули. Но вибухівка не вибирає, там же були і цивільні громадяни. Загинули, але отакою ціною. Було підірвано не так вже й багато будинків, там начебто 16 всього. Але була дуже щільна забудова, один будинок біля одного, потім перекриття були виключно дерев'яні. Коли вибухи відбулися, пожежа страшенна, і це перекинулось на сусідні будинки, і багато будинків просто вигоріло. Не працював водопровід, тому, значить, не було води, щоб гасити. Вони спеціально привезли оці рукави пожежні і підключили, і воду з Дніпра качали. Так, ну, підпільники, щоб цього не допустили, вночі намагалися їх перерізати. І вони, значить, виловлювали, розстрілювали на місці.
Тобто значна частина, фактично декілька кілометрів центральної частини Києва, в основному Хрещатик, було, ну, спалено.
В вересні 41-го року висадили весь Хрещатик в повітря, до речі, теж з допомогою радіо.
Анатолій Табаченко, дослідник історії Українського радіо.
Тому що ці вибухівка, фугаси приводилися в дію, ця пекельна машина по радіосигналу, який з Харкова чи звідки передавався. Це було дистанційне керування за допомогою радіо.
Пожежа тривала тиждень. Центральна частина Києва разом з Хрещатиком перетворилася на руїни. Після цього столиця України понад 2 роки перебувала в окупації. Зрештою, 6 листопада 1943 року місто звільнили від німців. Коли радянська влада повернулася до Києва, провели експертизу і дійшли висновку, що з понад 300 будинків, які були зруйновані під час війни, можна відновити 200, тобто більшість. Так і вирішили зробити. І почали з Хрещатика. Втім, 1944 року відбудовувати місто майже не було кому. Брак робочих рук був критичним. Тож до Києва масово завозили німецьких військовополонених. Вони виконували значну частину будівельних робіт. У Києві залишили понад 7 тисяч німецьких військових. Для них облаштували сумнозвісний Сирецький табір, де під час окупації утримували євреїв, яких розстрілювали у Бабиному Яру. 4,5 тисячі німецьких військових брали участь у відбудові Хрещатика. 2 тисячі відновлювали урядові об'єкти, готелі та Київський університет Шевченка. І ще 500 – промислові об'єкти.
Роман Маленков, краєзнавець та головний редактор проєкту «Україна інкогніта».
Будівництво починали полонені німці. Чому у нас так часто кажуть про полонених німців? Ну що там, це суперсила якась була там чи що? А справа в тому, що німці були найкращими будівельниками. І, можливо, навіть інженерні якісь там проекти, конструкції розроблялися цими ж німцями. Тут же ж як, полонені німці, що вони, як тяглова сила там використовували, щоб цеглу носити чи бетон? Ні, тут в першу чергу використовувалися їхні вміння і знання.
Коли Хрещатик розгребли від завалів, помітили, що стіни однієї з будівель у центрі вулиці частково вціліли. Це були стіни колишньої телеграфно-телефонної станції на Хрещатику 26. Тож на цьому місці вирішили будувати Київський телерадіоцентр, куди і переїде згодом Українське радіо. Локацію обрав особисто голова УРСР Микита Хрущов. Він умовив Сталіна виділити гроші на будівництво ще восени 45-го. Але Києву довелося чекати своєї черги ще 3 роки, поки не відновили роботу телебачення у Ленінграді. Фасад набув нового вигляду, його оформили у стилі українського бароко, але в остаточному варіанті реконструкції Хрещатика корпус телерадіоцентру закрили від поглядів перехожих будівлями міністерств.
Я б сказав би, власне, про синтез важливості, пам'яті, ностальгії і, власне, краси цієї будівлі, тому що це фактично палац. У нас не так вже багато подібних будівель у Києві. А ще мені, знаєте, що дуже сподобалося, що ця будівля, вона містить два види каменю. І, власне, там цоколь там гранітний, а облицювання вапнякове, не характерне взагалі для України, воно більше характерне для, знову ж таки, приморських країн, де багато вапняку. У нас же ж до вапняку досить далеко їхати з Києва. Він був привозний, звичайно, але майстерно будівельники його використали, знову ж таки, створивши абсолютно нетипове, ну, досить гармонічно видовищне творіння. На мене це шедевр.
Краєзнавець Роман Маленков каже, що стиль, у якому виконаний будинок Українського радіо, нагадує венеціанські мотиви. Його відбудовою керував архітектор Віктор Єлізаров. Крім будинку на Хрещатику 26, він також очолював роботи з реконструкції площі Богдана Хмельницького, бульвару Тараса Шевченка та інших об'єктів.
Мати Батьківщина, метро Хрещатик, аеропорт Жуляни – це великі радянські будівлі, які він будував. І залізобетон в такому відкритому вигляді – це, ну, не завжди красиво і мало цікаво. І загалом же ж це ж була задумка ще архітекторів, які будували Хрещатик, а там було багато каменю, будівля телерадіоцентру не повинна була вибуватися із стилю. Можливо, йому сподобалося, десь там він був за кордоном, власне, будівлі вапняком декоровані, але, а можливо, він хотів дійсно зробити щось таке імперіалістично-венеціанське, бо Венеція це теж була фактично імперія, хоча це й була і республіка начебто. Вони набудували скільки всього по всьому Середземномор'ю красивого, що, можливо, Єлізаров хотів зробити щось подібне. Наше українське бароко, воно неймовірне.
Телерадіоцентр будували із двома телевізійними павільйонами – студіями А та Б на 270 і 150 квадратних метрів. Позаду нього, на вулиці Малопідвальній, нині Бориса Грінченка, тоді також збудували телевежу заввишки 192 метри. Більшість господарських об'єктів у Києві відбудували за 5 років. Відновлення житлових будинків зайняло більше часу. Зрештою, в столиці з'явилися цілі квартали нових вулиць. Нове життя отримав і Хрещатик. Головна вулиця Києва суттєво відрізнялася від довоєнної версії.
Анатолій Збанацький, історик, завідувач науково-експозиційного відділу Музею історії Києва.
Хрещатик був вузькою вулицею і хотіли його перебудувати, щоб це була центральна столична вулиця, розширити в два рази з 32 метрів, здається, до 70. І тому пішли на те, щоб зруйнувати частину будівель, які заважали це зробити. Я навіть жив в одному з будинків тоді, в 49-му році, у цьому будинку біля пасажу. Вони як торти, вони красиві. Ну, це сталінський ампір. Ну, ми жили в такому, невеличка квартира була двохкімнатна, нас там було шестеро, але я малий зовсім був, мені подобалось, можна було дивитися парад прямо з вікна. Він був такий, як приблизно вулиця Володимирська зараз, Саксаганська, отакий він був. А зараз це ж простори, там і фрагмент бульвару якогось, там і пішохідна доріжка, і ця величезна площа Майдан Незалежності. Там же була Дума. Так би не було б місця, де проводити помаранчеву революцію.
Київський телерадіоцентр на Хрещатику 26 добудували і здали в експлуатацію 1951 року. Відтоді українське радіо мовить саме звідти. На його базі почали створювати українське телебачення. Перша професійна телетрансляція з Київського телецентру відбулася 6 листопада 1951 року. Тоді показали фільм «Велика заграва», де головними дійовими особами були Ленін та Сталін. Днем раніше, 5 листопада, співробітники телестудії влаштували тестовий показ і продемонстрували фільм «Алітет іде в гори» про революційну боротьбу жителів Чукотки. А вже 7 листопада телецентр вперше транслював у прямому ефірі військовий парад на Хрещатику. Оскільки телебачення створювалося на основі радіо, до нього перейшли і деякі професії, що раніше були властиві лише радіомовленню. Крім того, саме працівники радіо допомагали створювати українське телебачення.
Анастасія Литвиненко, доцентка кафедри кіно і телемистецтва Київського національного університету імені Шевченка.
Диктори – це більш те амплуа, яке властиве радіо. І, власне, ось ця модель перекочувала за рахунок того, що це професія впізнавана, вона не позакадрова в телебаченні, є фрагменти тих перших телевізійних програм, саме за участю Новели Серапіонової і Ольги Даниленко, там, де виглядало це таким чином, що «Добрий вечір, шановні радіослухачі, в ефірі Київський там телевізійний центр. Починаємо наш концерт». Виступає Єлизавета Чавдар, «Вальс Венери». Тобто ось таким чином на цьому була роль телеведучого. Власне, як і радійні ведучі перший час, вони робили ось цю коротеньку об'яву, віталися і в кінці прощалися.
Спочатку трансляції проводили двічі на тиждень. По телевізору передавали концерти, документальні та художні фільми. Тож до запуску телебачення були долучені не лише диктори і журналісти, а й співробітники технічних відділів українського радіо. До речі, деяких професій, які на той час були затребувані, вже давно не існує.
Коли, наприклад, була там професія, да, там кабельмейстера, це такі люди, технічний персонал, радійний, як правило. Людина, яка тримала кабель товстенний, величезний від телевізійної камери, аби він не віддавав, коли камера рухалася, да, умовно кажучи, він не шумів занадто. От. Або там підносчик плівки, аби швидко і безшумно під час ефіру замінити плівку. Була така професія, як правило, це були фахівці з радіо, бо вони працювали, вони не боялися. Це були от різноманітні інженери, техніки.
Телеаудиторія поступово зростала. На початку 1951 року у Києві налічувалося близько 600 телевізорів, а вже за 2 роки їх було понад 7 тисяч. Почали з'являтися все нові й нові програми. Спочатку були дикторські оголошення та короткі студійні вставки, потім повноцінні інформаційні випуски із назвою «Телевізійний кіножурнал» та студійні передачі. До середини 60-х років телемовлення транслювалося лише у прямому ефірі. Працювати диктором на телебаченні було надзвичайно престижно, але відбір був жорсткий. Окрім навичок мовлення, особлива увага приділялася зовнішності кандидатів. Першими жінками-дикторками були Новела Серапіонова, Олена Ніколаєва та Ольга Даниленко. Тоді доводилося заучувати багато тексту, адже суфлерів ще не було. Фахівці, які перейшли на телебачення з радіо, мусили звикати до того, що їх знімає камера, і деякі з часом поверталися на радіо.
Бо піддавалася оцінці і критиці твоя зовнішність. Тому що першим етапом для того, аби потрапити на телебачення і стати диктором, була оцінка за фотокарткою. Я спілкувалася з Тетяною Цимбал, яка працює на Суспільному, да, і вона, власне, прийшла наприкінці 60-х і бачила, як в гримерці висіли портрети Олі Даниленко, Олени Ніколаєвої, які вважалися просто небесними божествами якісь, тому що люди їх дуже любили. Туди приходили стоси листів, повні мішки, де люди зізнавалися в своїй прихильності. Тому, власне, ця професія була надзвичайно престижна. Але першим етапом була оцінка не того, як ти працюєш з мовою, що важливо для радійників, а оцінка твоїх зовнішніх характеристик.
Зв'язок радіо і телебачення на початку був дуже тісним. Це була колективна праця в одному будинку, каже науковиця. Деякі виробничі процеси на телебаченні забезпечували на 100% саме працівники радіо. І не лише у Києві, а й в інших містах України.
Зв'язок беззаперечний в тому сенсі, що телевізійні програми люди могли слухати перший час. І лише окремі радіолюбителі, в залежності від того, якого рівня телевізійний апарат вони мали, могли бачити ці програми. Але не було повноцінного розуміння, що таке взагалі телевізійне мовлення, чим воно відрізняється від радіо в людей на той момент. Це стало можливим набагато пізніше.
А те, що технічно забезпечували люди, які робили ці антени, об'єднували, люди, які робили можливим сигнал дії в більш дальній відстані від Києва. Наприклад, програми Київського телецентру могли приймати в Житомирі, у Рівному, бо радіус дії був 300 метрів і понад більше. Саме завдяки тому, що люди, які перед цим технічно досконало оволоділи інструментами радійними, да, які змогли прийняти спочатку звукову складову, а потім вони змогли там під'єднати картинку.
Телевізійне мовлення на Хрещатику 26 велося аж до спорудження нового телецентру, так званого «Олівця» на Дорогожичах у Києві. У 90-х роках телевиробництво перемістилося саме туди. На початку повномасштабного вторгнення Росії Олівець став одним із перших об'єктів, які постраждали від російських ракет. 1 березня 2022 року будівля телецентру зазнала пошкоджень через удари по телевежі, розташованій неподалік. У листопаді того ж року Олівець вирішили законсервувати. Відтоді радійники і телевізійники Суспільного знову разом в історичному центрі українського телерадіомовлення. Над програмою працювали Тетяна Матичак, Олена Бадюк, Вікторія Будан, Оксана Петрова, Оксана Шевчук, Олена Браїлова і Юрій Табаченко.
Життя в ефірі.
Програму створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю суспільного мовника і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.